Не знаю, чи ви будете це слухати, але це повчально. При дворі Катерини Другої був француз з прізвищем Масон. І ось цей Масон, він досить спостерігав за реальністю Російської імперії і написав, що корупція, тотальна корупція, генерали обкрадають армію, навіть на прийом до імператриці, щоб прийти, потрібно платити. І він описав цю корупцію і не розумів, що відбувається. І постійно в деяких журналах, газетах публікували ці спогади Масона про те, і розповіді Масона про те, що ж робиться з корупцією в Російській імперії. І Катерина відреагувала, вона написала в один журнал, де що ж ви постійно це пишете з номера в номер, одне і те ж саме. І потім вона пояснила, це вона пояснила так, що неможливо вимагати ідеального від неідеальної людської душі. Але історики пояснюють от такий, от відсутність реакції Катерини на хабарництво тим, що Катерина досить гарно вивчала історію, вона знала, що часто це не європейці, це азіати в європейських кафтанах, в європейському одязі. І їм далеко ще до тих європейських норм, які прийняті, зокрема і в частині корупції. І от коли я це чую е- і бачу, як влада, сучасна влада України кволо реагує на корупцію, у мене складаються певні історичні паралелі. Можливо, хтось у владі розуміє, що насправді, е- хто керує. Можливо, хтось у владі розуміє, що це не європейці, а вони просто в європейських кафтанах, на європейських мерседесах. І хтось тому і не бореться з цим явищем, тому що не можна побороти те, що не можна побороти. То тоді прямо скажіть, ми не боремось, тому що така людська природа. Але тоді виникає абсолютно безглузде питання. А за що ж ми боремось? А за що вмирають наші хлопці, дівчата? А за що руйнуються наші гідроелектростанції? За що взагалі Україні ось ця біда? За що? Ми оголосили, оголосили в тринадцятому році, в тринадцятому, в чотирнадцятому ми за європейські цінності. Так давайте будемо за європейські цінності, а не за європейські цінності в європейських кафтанах з, ви зрозуміли, якою натурою, недосконалою. От така ситуація. Що ви про це думаєте, напишіть в коментарях. І вивчайте історію правильно, з висновками, а не просто як ідеологію. Непотрібну і порожню.